Будемо говорити про українців в ен бе а, конкурс прогнозів ен бе а, як завжди, ну і куди ж без українського баскетболу, заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це Макс, це шоу «М'яч не бреше», і ми, як завжди, говоримо тут про баскетбол. Вирішив я щось міняти взагалі в цьому всьому шоу вашому улюбленому, як я розумію, тепер все буде по-новому. А ні, здалося, все буде так, як і було, тому що я знаю, що вам подобаються мої маленькі збочинці і збочинки. Давайте поговоримо спочатку про е, Кубок Європи ФІБА, так, який Дніпро нарешті відіграв. Е, свят, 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 упокою, Господі, душу того кубка. І, і поговоримо в контексті того, що мені задали питання про те, що а як там, мовляв, Саша Мішула, чи приїде він взагалі грати в Дніпро, бо у Дніпра такий кадровий голод, і взагалі він би дуже допоміг в чемпіонаті Суперліги. Знову ж таки, одразу кажу, що Мішула в чемпіонат Суперліги не приїде. Мішула як із цієї, як би сказати, із того переліку, ось так от, гравців дорослих, скажімо так, тому що приклади повернення молоді в Україну у нас є, там той же Сипала, той же Сушкін, Ліщина, Коротченко, ще когось, можливо, не згадав, а я завжди когось забуваю. От, але ось із цих дорослих, скажімо так, гравців ще того покоління, вони, звичайно, що не повертаються, вони грають десь в Європі, грають там в других, третіх, четвертих дивізіонах, але при цьому лишаються за межами України. Чи погано це, чи добре, це вже така справа. Навряд чи можна якось засуджувати людей, які за великим рахунком не порушують жодних якихось законів, як, можливо, зробили там, неможливо, а точно зробили ті, хто виїхали двадцять другого року, вже після початку Великої війни, чи ось із свіжих прикладів, знову ж таки, той же Сліпінчук або Покоєнко. Покаєнка буду тепер, тепер називати. От. І стосовно кадрового голоду, я не знаю, чи є в Дніпра кадровий голод, мені здається, що немає. На цій позиції, його позиція один два, це е, взагалі аж п'ять гравців я нарахував так одразу. Це Колдомасов, Горобченко, Закурдаєв, Дубоненко та Ліщина, ще там когось, коротше, от, навряд чи. Ну і знову ж таки, не дивлячись на те, як грав Мішула, я знову хочу зазначити, що не Олександр є головною проблемою Дніпра в цьому турнірі, а взагалі загальний рівень команди на фоні європейських е, середняків, відверто середняків, так, який є доволі низьким, про що і відверто заявив Тимофеєнко, який сказав про те, що ось такий ось рівень нашої команди. Ми повертаємося в Україну і будемо радувати своїх вболівальників вже граючи вдома. Не в тому ж інтерв'ю, а трошки напередодні матчів Кубку Європи ФІБА, Тимофеєнко сказав про те, що ну, Мішула, Саша як був п'ять років тому, так і грає, власне кажучи, і зараз. І це як плюс, так і мінус Мішули, тому що якщо Мішула не влучає, то він за великим рахунком мало чим може допомогти команді. Я не говорю про те, що він не вміє там віддавати передачі, він не вміє захищатися там чи ще щось. Ні, він це все вміє, але коли він не влучає, в нього просто-напросто немає на це настрою, немає на це натхнення. І він сердиться на себе, на м'ячі, на паркет, на все, що завгодно, але при цьому випадає за великим рахунком, і іноді таке дійсно складається враження, що це команда грає чотири плюс один. Ну і знову ж таки, дивлячись на стат-лінію Мішули, так, в цих матчах Кубку Європи ФІБА, приходить розуміння, що за великим рахунком не так він добре і влучав. Знову ж таки, проти Сасарі, це все статистика за два матчі, проти два матчі з Сасарі, два матчі з Спортінгом і два матчі з Анвілом. Проти Сасарі в нього п'ять з вісімнадцяти, три втрати, нуль передач. Проти Спортінга п'ять з двадцяти одного, дев'ять втрат та п'ять передач. І проти Анвіла десять з двадцяти п'яти, шість втрат та п'ять передач. Отже, Мішула свою е, місію в Дніпрі сезону двадцять чотири двадцять п'ять виконав.
I salute you.
Це був такий курортний, що називається, роман. Пацани поїхали, сонечко пригріло, голова закрутилася, серденький, іскра, бум-бам, всім програли, окрім одного разу Спортингу, і всі повертаються додому до своїх родин. Ось так от це виглядало. Історія з Мішулою станом на початок листопада двадцять четвертого року для Дніпра завершилася. Хоча в одному з інтерв'ю Олександр розповідав про те, що хотів би завершити свою кар'єру саме у Дніпрі, команді, де для нього все розпочиналося. Але я думаю, що до завершення активної фази Великої війни ми навряд чи побачимо його в Україні. А от що ми побачили в Україні цього сезону, так це чотири матчі чемпіонату Суперліги, де спарені поєдинки зіграли Говерла з Київбаскетом та е, Кривбас із черкаськими Мавпами. Говерла програла, це було доволі прогнозовано, говерляни зачепилися в першому матчі, але тут знову ж таки більше питання до концентрації Київбаскета, який завчасно кинув грати в нормальний баскетбол і почав гратися в баскетбол. Але при цьому слід відзначити, що говерляни молодці, вони не здалися, не опустили руки і майже дістали Київбаскет, дістали Київбаскет, якому програвали майже весь поєдинок із різницею в десять плюс очок, а у підсумку все звели до того, що все вирішував один кидок на овертайм. Так не влучили, але тим не менш за проявлений характер ставимо їм плюсик, тому що, дивлячись на результати їхньої турнірної таблиці, ці плюсики доводиться хоч якось вишуковувати, тому що я так розумію, що пацани все далі і далі заганяють себе в психологічну яму цими вже сімома поразками поспіль. Відіграно вже фактично чверть регулярки, так, сім матчів, загалом їх буде двадцять вісім, тобто чотири кола, одне, одне коло вже Говерла не виграла зовсім нічого. На наступний день вже цих проблем у Київбаскета не було, і у Говерли також не було проблем з тим, щоб відігратися, бо вони не відігрувалися. Там різниця доволі вагомою була, і просто-напросто Київбаскет забирає собі вже шість перемог в цьому чемпіонаті. Йде тепер на другому місці, і про Київбаскет можна багато чого говорити. Так, це команда, яка молода, так, це команда, яка грає місцями в доволі сирий баскетбол, так, це команда, яка тримається, власне кажучи, на таких китах, там, як Павло Буренко, там, Макс Сандул там, чи Денис Клевзуник. Так, це команда, для якої ще дуже багато роботи, але так, це команда, яка, не дивлячись на все це, що було сказано до цього, наразі є другою в чемпіонаті Суперліги. Ну і тут окремо хочеться сказати про Дениса Клевзуника. Пам'ятаєте, там роки чотири, може п'ять тому почали з'являтися в мережі відоси про те, як Яніс Антетокумпо там десь в міжсезонні наливає просто отак от трьохи. Одна за одною, там п'ять, шість, сім поспіль. І всі такі, а це ен бе а доведеться закривати, якщо Яніс ще й навчиться кидати із дальньої дистанції. Яніс так і не навчився, тому в ен бе а в нас продовжує грати. Е, і слава всім богам грецьким в тому числі. І ось це прям напрошується паралель з Клевзуником. Людина, яка набирає дев'яносто дев'ять відсотків своїх очок в радіусі трьох метрів взагалі від кошика, став кидати з дальньої дистанції. На щастя, для всього українського баскетболу він поки що не навчився цього робити, бо можна було вже в листопаді віддавати золоті медалі Київбаскету. Перші чотири матчі у Клевзуника було нуль спроб із дальньої дистанції, в останніх трьох він кинув аж чотири рази і влучив! Один раз влучив. Щоб ви розуміли взагалі масштаб того, що відбулося на сьогоднішній день. Тобто станом на, не на сьогоднішній день, станом на ранок п'ятого листопада у Клевзуника більше дальніх влучань, ніж у Максима Закурдаєва, визнаного снайпера, двократно кращого захисника чемпіонату Суперліги, ем ві пі фіналу чотирьох Кубку України. Клевзуник обігрує його за кількістю дальніх влучань. Бем! Ось так буває. Хоча хто б не міг не подумати. Київбаскет молодці. Їдемо ми з Івано-Франківська до Черкаських мавп, до Черкас, і там команди обмінялися перемогами. В першому матчі доволі близька була гра, але після сирени я думав, що мавпи традиційно вже для себе, але, як виявляється, такої традиції поки що нема. Розсипляться після сирени, яка майже годину там була насправді, та, але розійшлися при рахунку там чи п'ятдесят два п'ятдесят два, чи п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири, і у підсумку мавпи там дотисли Кривбас, виграли, закріпилися для того, аби на наступний день, маючи плюс п'ятнадцять на старті четвертої десятихвилинки, взять і просто, просто програти.
І просто дуже хороший камбек був від Кривбаса. Прийшов на післяматчеву прес-конференцію Андрій Агафонов. Говорив я в одному з випусків, попередній, здається, отут буде посилання на нього, про те, що Агафонов приходить, коли в нього лише гарний настрій, про те, що, мол, ха-ха-ха, розуміємо, ми ці всі шедеври пам'ятаємо там, то про бойлер було, про темних парней було, борщ – це взагалі золотий фонд українських прес-конференцій. От, і навчання про те, кому як себе вести. Ну, коротше, це все-все було, було, але ця прес-конференція Андрія Агафонова, як на мене, є найкраща. І не тому, що в одному реченні прозвучало мавпи і обісралися, що, звичайно, дуже гріє мені душу. Хоча, чому не через це? Та саме через це, власне кажучи, хоча, знову ж таки, слід відзначити, що Агафонов молодець прийшов, взяв на себе провину, розказав, чому, власне, так відбулося, пожурив своїх онуків, але, знову ж таки, визнав, що він, як дід, також в цій ситуації не все зробив, що можна було б для того, аби все ж таки перемогти.
Коли оце, напевно, почалося на скамійці, отак от люди мене почали отак сидіти, і я зрозумів, що це все. Це особиста помилка, особиста моя як капітана, Дмитро Нагорного як тренера. Що робити? Багато дурниць зараз в голові, що робити, не хочу казати, але це, це може бути такий з ось такою командою, як Черкаси.
Обмінялися перемогами один один, і це така лінія, якою Кривбас притримується вже протягом усього сезону. Вони обов'язково, якщо їдуть грати десь два матчі, а вони їздять лише грати лише так поки що, вони обов'язково виграють одну гру і програють іншу. З різним успіхом, але тим не менш, це, мабуть, що ці, цей камбек, там навіть мінус вісімнадцять було для Кривбаса, це, мабуть, що найяскравіший їхній поєдинок поки що. Бублик молодець, Лавінс, Ханс, всі, коротше, такі просто красавчики. І тут, знову-таки, більше хочеться проговорити про прес-конференцію, яка відбулася після, знову ж таки, цього матчу. Спочатку виступив там Агафонов із Нагорним, потім прийшов м- капітан Кривбаса Водолазький, і після Водолазького, звичайно, тренер м- Олександр Ворона. Ворона після цього матчу написав мені у Вайбері, до речі, тренери, ну ви що, ну нам же ж не по п'ятдесят плюс років. Там телеграмчик, ватсапчик, щось таке молодіжне, щоб зі стікерочками було. Написав мені, коротше, каже, я тобі там вітання передав на прес-конференції, подивись обов'язково. Я дочекався, вже ніч глупа була, а я все ж таки дочекався ту прес-конференцію, подивився такий, ну не знаю, де там було те привітання, де там було цей привет. Думаю, ладно, на наступний ранок подивлюся. Ну, от виявилося, що підрізали, підрізали цю прес-конференцію, вирізали її. Ось подивіться, як цей шматок виглядає на ютуб-каналі Федерації баскетболу України.
Тренер на цьому наголошував, і ми намагалися це зробити і повернутися.
Приємно вигравати, приємно, я розумію, багато хто знає, що Черкаси – це моє місто.
Ось так ось він виглядає, але ж Максим же ж розумний. Максим, стій. Максим — це я. Розумний, знову ж таки, я.
Шкільний диплом мені більше не потрібен, бо я розумний, я розумний, я розумний, я розумний.
Я знайшов перше джерело на еф ті пі Федерації, на еф ті пі Суперліги, і там, власне кажучи, це привітання і було. Ось він, цей шматочок.
Головний тренер команди Олександр Ворона, дайте, будь ласка, свою оцінку сьогоднішнього.
п'ятдесят відсотків. Приємно вигравати, приємно.
Ось бачите, оце ось п'ятдесят відсотків. Оце, це, це мені було, це мені було. А ви, Федерація баскетболу України, господі, на такій дрібниці, це така дріб'язковість. Ви вирізали просто це. Чому? Чому ви вирізали? Бо це ви знали, що це адресується мені. Я розумію, вам не дуже подобається е, часом, що відбувається в цьому шоу. Я розумію, що вам доводиться іноді навіть хмурити лобіки, коли ви дивитеся шоу «М'яч не бреше». Але чому? Ну, оце п'ятдесят відсотків. Якщо не знаєте, про що це, ти просто залишаєш це, тому що воно звучить максимально нейтрально, просто ніяк для тих, хто не розуміє. А ви розуміли і вирізали. Ай ти ж, йо-моє, сіли в калюжу. Штани брудні, штани мокрі, а мені все одно приємно, того що я вас на цьому піймав. А Олександрі Вороні, звичайно, що окреме вітання. Тренере, я зацінив.
Respect. West Side.
Наступний раз не Вайбер, бо там я скидаю лише показники лічильників, більш нічого. Вот. Отаким от був коротенький, скажімо так, тиждень в українському чемпіонаті, але він відзначився лише ще й тим, що відбулося жеребкування Кубку України, попередній перший етап, в якому там в нас беруть участь вісім команд чемпіонату Суперліги, і чотири команди висловили бажання зіграти в Кубку із вишки. Це Дідібао, це Ніко Баскет, це Self-Made і це Харківські Соколи. Ну, звичайно, що ви? Я, я, я сподіваюся, ви встигли вже взагалі в коментарях написати, хто це четверта команда. Вот. І, коротше, відбулося жеребкування в трьох містах пройдуть ці бабли, по чотири команди в них не будуть зіграні. Шість міст заявилися про те, що вони хочуть прийняти в себе цей попередній етап. Випали Дніпро, Черкаси та Рівне. Мене доволі здивувало, до речі, те, що захотіли прийняти і в себе цей кубковий бабл Луцьк. Луцьк, Луцьк, Луцьк. Це, як на мене, то це прям пряма декларація того, що, типа, пацани, спакуха, ми не збираємося нікуди виходить, ми не збираємося вигравати, ми вдома, ми прийдемо, програємо і, можливо, приїдемо, подивимося на фінал чотирьох Кубку України або подивимося десь в Ютубі, по телеку, коротше. Це жарт, жарт, якщо що. Я знаю, як в Луцьку іноді вміють ображатися. Я жартую. Все, що сказано про Луцьк, це сплошна любов. Того, що Це команда найкраща, яка не називається Дніпро, Лейкерс, Манчестер Юнайтед.
Pretty good. Pretty damn good, lads!
Коротше, ви приїздіть в Дніпро, будемо грати із вами і дивитися баскетбол. Отже, пари, так, які зіграють у нас в цих кубкових баблах у Дніпрі. Буде зіграно поєдинки Дніпра та Кривбаса і Запоріжжя Київ Баскета. В Черкасах Мавпи Говерла, Дідібао Соколи і в Рівному Рівне, Селфмейд, Ніко Баскет та Луцьк. Е, напряму в фінал чотирьох виходять переможці всіх цих трьох баблів. І одна команда, так званий Lucky Loser. Е, коли ми почули в Дніпрі про те, що буде Lucky Loser, ми такі, все нормально, ми в фіналі чотирьох кубка. Нам Lucky Loserами бути вообще нічого не вартує. От. І Lucky Loser буде визначено за різницею очок, так, у цьому чвертьфінальному поєдинку. Та команда, яка програє з найменшою різницею, вона, власне кажучи, стане і четвертою в цьому фіналі чотирьох. Вікно на кубок заплановано на двадцять п'яте листопада — перше грудня, але слід зазначити, що це вікно, яке є міжнародним вікном ФІБА на матчі кваліфікації до Євробаскету. Там Україна зіграє двадцять третього та двадцять п'ятого листопада з Ізраїлем. І від Дніпра в збірну поїде двоє гравців. Це Володимир Конєв і ще один а, дуже молодий, дуже перспективний, не можу сказати хто, Даніл Сипала. От, і коротше, і навряд чи Володимир Коваль захоче грати м, цей кубковий бабл раніше, ніж там тридцятого листопада, там перше грудня, тому що грати без двох гравців стартового складу жоден тренер не захоче. Я думаю, фінал буде зіграно вже, фінал чотирьох мається на увазі, вже навесні, місце не визначено, але я думаю, що, скоріш за все, це буде Київ, а може й ні. Про це не було сказано, тому не знаю. Коротше, ось таке ось, що, що є. Е, українці в ен бе а, не лише ж українці в нас грають в чемпіонаті України, і, мабуть, що воно і найкраще, тому що всі ми розуміємо, що в Україні з баскетболом зараз відбувається, скажімо так, різне. А є українці в ен бе а, їх одразу двоє, їх все ще лишається двоє. Це е, дійсно круто. Скапінцев баражує там між Джі-лігою та е, тренувальними таборами команд ен бі ей, так, навіть не між самою ен бі ей. Але, тим не менш, чекаємо на Дмитра. Я вже говорив в одному з попередніх випусків, що із всієї цієї черкаської двіжухи я за Скапінцева якось завжди переживав з якоюсь такою доброї сторони, що називається. Олексій Лень, один з представників Сакраменто Кінгс, чотири матчі відіграв, в середньому по сім хвилин грає, там трошки менше одна ціла три десятих очки, дві цілих три десятих підбирання та одна ціла три десятих передачі. Лень є третім центровим Сакраменто, і це дуже чітко прослідковується на старті цього сезону. Звичайно, що є Сабоніс, людина з найбільшим контрактом в Кінгс. На місце Сабоніса, коли Сабас відпочиває, грає він по тридцять шість хвилин, виходить Трей Лайлс, і в Леню фактично там якісь там крихти лишаються того ігрового часу. Він навіть не в кожному матчі з'являється на паркеті. Є ще Святослав Михайлюк, діючий чемпіон ен бе а, між іншим, людина, яка ще не отримала свій перстень, але обов'язково це зробить. Якщо це не зробить, е, не доставить йому там якась місцева, то, я думаю, нова пошта завжди допоможе.
Алло, служба доставки «Швидкий заєць»? Я знайшов вашу адресу в довіднику.
Максим Міхельсон, роздаючи інтерв'ю, а я так розумію, що в Солт-Лейк-Сіті дуже багато вільного часу, бо робити там взагалі нема що, е, каже про те, що Свят просто чудово, чудово, чудово виглядає на тренуваннях, і що як сезон розкочегариться, та як розкочегариться сам Святослав Михайлюк. Але тренери ен бе а, вони ж в баскетболі нічого вообще. Мимо все.
Аго, аго, є хтось вдома?
Вони ж не розуміють, ось у вас є людина, яка чудово виглядає на тренуваннях. Що має зробити нормальний тренер? Нормальний тренер, у якого колись була черкаська прописка, а сам він родом з Кривого Рогу. Що б зробив би такий нормальний, феноменальний тренер? Він би поставив, звичайно, гравця, який чудово виглядає на тренуваннях в склад, і він би грав би в нього там би по тридцять шість хвилин би, як мінімум. Що роблять тренери ен бе а, які, як ми вже зрозуміли, в баскетболі? Вони не дають грати Святославу Михайлюку. Перші п'ять матчів він просидів на лаві для запасних, ось в шостому поєдинку, останній, який був станом на зараз, коли я записую цей випуск, він відіграв п'ятнадцять хвилин проти Денвера. Юта традиційно для себе цього сезону програла цей матч, програла з рахунком сто три на двадцять дев'ять. Юта відверто зливна команда, вони там будуть боротися за Купера Флага за перший пік драфту, і нема задач вигравати. І, власне, Михайлюк за ці п'ятнадцять хвилин набрав шість очок, влучивши два з п'яти із дальньої дистанції. Отакі ось справи поки що в українців, поки що не найкращим чином вони виглядають на фоні, можливо, наших сподівань, скажімо так. Але що є, то є, вони лишаються в ен бе а, мають там своє місце, і це вже за великим рахунком є досягнення, тому що скільки там, п'ятсот людей всього зі всього світу потрапляють до ен бе а. Навіть якщо це один з них це Святослав Михайлюк. Ну що тут поробиш? Така ліга, не все зрозуміло, не все завжди логічно. Ну і, друзі, підводочка, шикарна була підводочка до прогнозів ен бе а, але так як в мене busy week цього тижня, бо тут п'ятого-шостого числа приїдуть дуже потужні джентльмени із Рівного, Луцька та Запоріжжя грати тут бабл у Дніпрі, то я записую це випуск у неділю, але ось зараз буде вставочка ваша улюблена із конкурсом прогнозів.
Отже, конкурс прогнозів, друзі. Все. Бачите, який я гарний. Готувався до Рівного з Луцьком. Ну і до Запоріжжя, звичайно, щоб там не подумали. Коротше, конкурс прогнозів. У нас все ще два головних, два найкращих мужчини беруть участь в ньому. Це Іван Ангелов та Тарас Власюк. Доєднайтеся до них, будь ласочка, тому що конкурс безпроіграшний. Або трошки бабосиків заробите, або ж задонатите на Сили оборони України. Всі подробиці, як завжди, в закріпленому коментарі. І коротенькі підсумки другого тижня. Тарас Власюк набрав десять очок, Іван Ангелов набрав сім очок, і у них в сумі тепер у Тараса сімнадцять, а у Івана дванадцять очок. Отже, п'ять матчів на наступний тиждень. Це у нас Г С В Клівленд, хороша має бути зарубка. Майамі Денвер, Чикаго Атланта, Рокетс Пістонс та Г С В Оклахома. Дедлайн восьме листопада, це п'ятниця, двадцять друга нуль нуль, як завжди. Погнали! І давайте, давайте, доєднуйтесь вже до конкурсу. Двоє – це дуже круто, але якщо буде ставати троє, четверо чи ще більше, це прям буде дуже гріти мою душеньку. Чемпіон. Бачите?
Ось такі ось матчі, ось такі ось результати. Беріть участь у конкурсі прогнозів. Обов'язково не забувайте про те, що потрібно ем, вносити п'ятдесят гривень за участь, і е, частина цієї суми піде на сорок сьому бригаду. А якщо не хочете брати участь в конкурсі прогнозів, що я засуджую, звичайно ж, то просто задонатьте на сорок сьому бригаду. Посилання на банку ось. Ем, схудла банка за останні два тижні, тому що пан капітан зажадав собі ноутбук для своєї батареї, і ця батарея зараз вже працює із цим ноутбуком, придбаний за ваші кошти, і ця батарея зараз навалює по Курській області. І, як говорить пан капітан, то це особливий вайб, коли ти перекидуєш ці снаряди через державний кордон. Розлітається, каже, все розбомблено, заїбісь виглядає. Давайте робити так, щоб цього заїбісь було трошки побільше. Допоможемо нашим Збройним силам. Вони наша головна команда, хто б за кого не вболівав. Я думаю, що за цих парубків та дівчат вболівають просто всі. Ну, як завжди, з вами був Макс. Це було шоу «М'яч не бреше». Відправте посилання на цей випуск своїм знайомим, хай вони також подивляться. Ну, всіх по цьому, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.